Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Покажу вам, що тут є цікавого, акційного. Бажаю приємного перегляду та вигідних покупок. Пакети для сміття із затяжками тридцять штук на тридцять п'ять літрів. Ціна тридцять п'ять гривень. Торгова марка «Хата багата». Кисневий відбілювач Міс Хелен. Вага чотириста п'ятдесят грамів. Ціна шістдесят гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Галакс засіб антижир із пульверизатором, розпилювачем. Ціна сімдесят гривень за п'ятсот грамів. По вісім гривень свічки, лампадки. Ось така лампадка двадцять три гривні. По двадцять вісім гривень пластикова миска салатник. Така глибока, пластик прозорий, об'єм три з половиною літра. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто шістдесят гривень, але є різні об'єми. Звертайте увагу, є триста тридцять мілілітрів та чотириста мілілітрів. Ніби невелика різниця, але сімдесят мілілітрів є. Фарба для волосся Акапелло шістдесят гривень. Кольори в асортименті. Також є по акції такі скляні чашечки. Ціна тридцять гривень. Ось ці високі, об'єм двісті тридцять мілілітрів. І є нижчі, також по тридцять гривень, і тут об'єм двісті п'ять мілілітрів. Трошки менше. Тверде мило, ціна тридцять гривень за одну штуку. До речі, почула аромат, дуже такі ароматні ось ці мила. Мабуть, треба взяти спробувати. Тканинні маски одноразові по вісімнадцять гривень. Є такі веселі із тваринками зображення. Бонжур десерт по сім гривень одна штучка вагою двадцять дев'ять грамів. Є різні смаки: шоколад, полуниця, чорниця. Кава розчинна ля кофе вісімдесят грамів за шістдесят п'ять гривень. Ложки чайні із довгою ручкою по дванадцять гривень. Шкарпетки є різні, чоловічі, жіночі по двадцять п'ять гривень.
Акційна ціна на ситечко із довгою ручкою тридцять п'ять гривень. Kitchen Pro. З цієї ж серії є ніж для нарізання піци по сорок гривень. Такі милі рушнички кухонні. Щоправда, ось цей із зайчиком не акційний, шістдесят гривень, розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Є в блакитному або в рожевому кольорі. Думаю, можна використовувати для діток. Такий рушничок теж цікавий в нього дизайн. Тут петелька із зайчиком, ціна сорок п'ять гривень. Таке поєднання двох кольорів. Розмір двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Вафельний рушничок в блакитному кольорі тридцять п'ять гривень. Також двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Такі великі по шістдесят гривень за штуку. Підставка під гаряче. Ціна двадцять гривень. Я такий купляла, знаєте, де використовую? Поставила собі під миючий засіб для посуду. Така підставка під гаряче тридцять гривень у вигляді котика. Килимок для просушування посуду п'ятдесят гривень, розмір тридцять на сорок сантиметрів. Такий веселий дизайн. сто сорок п'ять гривень. Кава Лаваца. Вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Концентрат напою дев'ять гривень. Такий коктейль. Вага п'ятдесят грамів. По п'ятдесят гривень форма керамічна для випікання. В синьому кольорі дорожча шістдесят гривень. п'ятнадцять на одинадцять з половиною сантиметрів. Овальна форма для випікання із ручками двісті шістдесят гривень. сорок п'ять гривень форма для випікання, така порційна. Можна випікати жульєн. Сіро-оранжевий колір. сто тридцять п'ять гривень. Форма для випікання із жароміцного скла. Така невеличка. п'ятдесят гривень форма для випікання Kitchen Pro. Кругла форма для випікання шістдесят гривень.
По тридцять гривень форма для випікання кекса у вигляді серця. Дуже гарна знижка. двісті двадцять гривень коштує міксер. Додаткові насадки є в комплекті. По тридцять п'ять гривень тарілка керамічна, ось така прямокутна невеличка. Дуже вже гарні ось ці тарілочки у вигляді фруктів. Такий лимончик за сто п'ятдесят гривень. Але ціна зараз не акційна. І по сто вісімдесят гривень ось такі тарілочки. Лайм, апельсин або мандарин та лимон. Ще є ось такі тарілочки прямокутні по тридцять п'ять, по двадцять чотири. Салатник п'ятдесят гривень. Набір виделок або ложок шість штук за сто гривень. Стакан шістдесят дев'ять гривень. Хвіст русалки. Такі пластикові чашки дитячі у вигляді качечки по тридцять гривень. сто тридцять гривень чашка в подарунковій коробці, об'єм триста мілілітрів, такий вже зимовий дизайн. Така чашечка вісімдесят гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Щітка з дерев'яною ручкою для чищення взуття, щетина м'яка, ціна двадцять гривень. Змінний балон до автоматичного освіжувача Aroma Soft п'ятдесят п'ять гривень. Антижир гель для кухні сім в одному двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Сарма тридцять три гривні. Фейрі засіб для миття посуду сто десять гривень шістсот п'ятдесят мілілітрів. Є ще інші варіанти фейрі, ось такий літровий в трьох ароматах, ціна сто двадцять гривень. І самий звичайний стандартний фейрі по шістдесят гривень за п'ятсот мілілітрів. Онікс засіб для миття посуду двадцять вісім гривень п'ятсот грамів. І чисто чудо, не акційна ціна, але супер дешева, п'ятнадцять гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. сто тридцять вісім гривень Airwick, змінний балон до автоматичного освіжувача.
По сімдесят гривень засіб для видалення жиру Galax. На нього акція діє до третього листопада. Санклін засіб для видалення жиру. Бачите, а тут акція до десятого, тобто по-різному на різні товари. Ціна сто десять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. сорок гривень коштують вологі серветки для прибирання шістдесят штук із клапаном. Бреф три підвіски сто тридцять п'ять гривень. Power Active. Гелеві сто п'ятдесят гривень, також три штуки в упаковці. Такі стікери чистоти по дев'яносто гривень, шість в одному. А, перепрошую, сім, там ще один в подарунок. Бреф сто п'ятдесят гривень, три штуки. вісімдесят чотири гривні Савекс ополіскувач для тканин. вісімдесят три гривні відбілювач для прання Велс. Кондиціонер Тесорі сто тридцять гривень. сто десять гривень коштує ополіскувач Сілан. сто п'ятдесят п'ять гривень ополіскувач Сілан, об'єм один літр та чотириста вісім мілілітрів. двісті десять гривень коштують капсули для прання Перволь тринадцять штук в упаковці. Аріель тринадцять капсул за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, двісті гривень. двісті тридцять гривень коштують капсули Персіл чотири в одному. В упаковці тринадцять капсул. двісті сорок вісім гривень порошок для прання Лоск два кілограми чотириста грамів. три гривні та п'ятдесят копійок коштують ось такі шнурівки шість штучок кольорові. По двадцять вісім гривень устілки для взуття, устілки вкладки. Одна пара. Губка для чищення взуття чотири штуки двадцять п'ять гривень. сорок вісім гривень серветки гігієнічні Белла сто п'ятдесят штук. Такий варіант дешевший по тридцять вісім гривень, але і штук тут менше дев'ять, трьохшарові. сорок п'ять гривень рушники паперові, торгова марка Диво, два рулони.
сорок вісім гривень папір туалетний білий, двошаровий чотири рулони, диво. тридцять вісім гривень папір туалетний Натурелла чотири рулони. Двошаровий. Такий варіант вісім рулонів сімдесят гривень. А тут є десять рулонів, трьохшаровий сто двадцять гривень. одинадцять гривень зубна щіточка дитяча, вухастик. десять гривень окисник до фарби. Є різний варіант відсотку. тридцять п'ять гривень філери для волосся є із колагеном або з керамідами. п'ятнадцять мілілітрів. Шампунь для волосся десять гривень, одна упаковка двадцять п'ять мілілітрів. двісті п'ятдесят п'ять гривень коштують підгузки трусики Little Bee. Розміри в асортименті. Чим більший розмір, тим менше штук. Такі підгузки сто сімдесят гривень. двісті двадцять п'ять гривень підгузки дитячі. Сліпі. Трійка п'ятдесят шість штук. шістдесят п'ять гривень пелюшки. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!